А чи знаєте ви, що в нас є в наявності тример з скляним корпусом? Зараз ми його подивимось. До речі, це дуже цікава модель. Це в нас VGR V сто сімдесят. Дуже хітова модель, часто обирають. На подарунок, до речі, дуже хороша. Виглядає класно, виглядає стильно. Значить, тут іде, ось як ми бачимо, тобто скляний корпус. Бачите, він так трішечки зроблено ось таким, ось таким, як нерівностями. Це для того, щоб він не скозив в руках. А це дуже слушно, тому що, по-перше, що оскільки якщо це буде вологе гоління, так, то, відповідно, ми повинні розуміти, що він може бути в руках слизьким, цей тример, тому дуже добре, що поверхня саме ось така ребриста. Далі є захисний ковпак. Якщо бажаєте, його можна зняти, якщо він вам заважає. В принципі, це зроблено для того, щоб волосся, ну це в кого вже середня, там довжина бороди, і ви захочете її зняти, то тут це важливо, щоб воно не попадало сюди волосся. Важливо, що тут насадки, значить, називаю порядок насадок. один і п'ять мінімальна насадка, далі йде рівно три, потім чотири з половиною і наступна насадка шість, до шести міліметрів. Тобто це можна вже коригувати довжину бороди. Тобто такі вже є величенькі відносно насадки, тобто шестіркою можна залишити хорошу а, довжину бороди і просто її коригувати. Далі, без насадки, подивіться, тут ширина, ми в минулих відео показували подібні тримери, тут тридцять п'ять міліметрів. Давайте ми порівняємо з стандартним тримером, де йде сорок, тобто вісімдесят відсотків всіх тримерів, довж-, ширина зрізу сорок, тут тридцять п'ять. Бачите, ось різниця, тут її дуже добре видно. Відповідно, такий вузький зріз дуже добре для обличчя, для е, використання тримера для обличчя. Тобто, наприклад, ми можемо зробити хороші рівні контури. Подивіться, от зона вусів. Я хочу зробити форму хорошу рівну вусів, і мені дуже буде зручно тридцятип'ятиміліметровим зрізом підрівняти і зробити хороший рівненький контур. Е, обличчя ми можемо поголити. Дві швидкості, вибачте, одна швидкість роботи, водонепроникний корпус, який можна промивати, скло. Ось. Далі, вхід ю ес бі Type-C. Насадки кріпляться за допомогою магніту. В комплекті насадки, мастило, щітка, кабель ю ес бі. Може працювати від акумулятора сто вісімдесят хвилин, може працювати від мережі, час зарядки дві години. Є індикатор, як ми бачимо, зараз я вам покажу. Ось індикатор, індикатор, підсвітка. Тример дуже хорошої якості, популярний, ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Керамічний рухомий ніж, до речі, ось хочу зауважити. Він, бачите, чорного кольору тут зроблений. Ось тому, в принципі, дуже хороший варіант.